Dead or alive, you are coming with me.
Як після такого не зробити передзамовлення Robocop Rogue City? Зараз поясню. Шановні, привіт, це heydid. Пограв я, значить, демку нового Робокопа і, знаєте, перша 15 хвилинка просто бере і розвалює кабіну ностальгії. Тут тобі і канонічний робо з озвучкою Пітера Уеллера, і відірвані руки, сраки, голови прям по першому фільму, і зовнішність напарниці, і поліцейська тачка, і поліцейська форма, і короче, куди не глянь, все як у вище згаданому кіно. Та що тут ходити по колу? Дивіться, як виглядає та звучить самий перший fight. Не знаю, як ви до такого ставитеся, але в мене аж руки німіють. Ну, що я можу зробити? Robocop – це найулюбленіший фільм дитинства. Бачу Мьорфі, ставлю лайк. Але в якийсь момент я зловив такі думки, що мені тут все віддає вайбами Hogwarts Legacy. Типу, якщо в проєктах бачити лише те, що хочеш бачити, то кожен з них буде, ну якщо не шедевром, то топчиком точно. Тому налісника у пачку і давайте думати тверезо. Увага, питання, що нам дає Rogue City, крім припадків ностальгії? А. Нічого. Б. Нічого. С. Нічого. І Д. Нічого. Нічого, блядь. Ну, по-перше, шутерна складова. Шутанчик з гри вийшов настільки примітивним, що ой, дива дивні, таке ми грали ще, напевно, років 20 тому. І це, скоріш за все, не криворукість розробників, а те, що вони є заручниками сеттингу. Ну дивіться, цей робокоп по всім канонам максимально така повільна бляшанка. Тому на його базі зробити сучасний шутан неможливо від слова, ну, неможливо від слова неможливо. Оці всі стрейфи, паркур, катання на сраці, біг по стінах, даблджампи, беткіготі і так далі. Для робокопа, як для руської залупи, мозок. Ну, типу, і не тудою, і не сюдою. Особисто в мене взагалі, якщо чесно, немає жодної ідеї, як по роботу поліцейському можна зробити цікаву з точки зору геймплею гру. Як і, власне, жодної ідеї не мали і наші сьогоднішні розробники. Почнемо з приємного. Сама стрілянина наче більш-менш норм. Як то зараз люблять казати, імпакт присутній. Пістолет стріляє, голови розлітаються на пачку пікселей. Прикольно, файно, на початку прям кайфуєш. Проте на цьому все. Вороги в грі тупі як дрова. Вони там щось місцями намагаються змінювати позиції та займати укриття. Але то таке, чисто виключення з правил. Їхня основа — це дивитися на робокопа і стріляти. Все. Проте в захист скажу таке. Знаєте, добре, хоч не стрибають в ближній бій. Я б від такого кринжував би як сутулий пес. Хоча це всього-навсього демка.
Може, на релізі і такі вороги з'являться. Коротше, якщо підсумувати, то на цьому гра як шутер закінчується. Такий максимально банальний тир епохи гральних автоматів, якому заздрять навіть сучасні Call of Duty. Хоча, знаєте, якщо подумати головою, то на годинок 6-7 такого геймплею, в принципі, могло б і вистачити. Ні, ну а що, щось ходиш, щось стріляєш, щось катсценки дивишся, щось на ностальгію дрочиш. Іншими словами, на три шматка сала було б норм, але розробники вирішили, що вони тебе зараз як візьмуть за гриву та як занурять у шкуру поліцейського бандитського Детройту. І бай. Ну і пішов-поїхав відкритий світ а-ля Starfield. А це купа маленьких локацій з постійними завантаженнями через чорний, блядь, екран. І поїхали зайти в будинок — чорний екран, почати місію — чорний екран, взлетіти в космос — чорний екран. Блядь, коротше, ви зрозуміли. Крім цього, так як у нас тут відкритий світ, то готуйтеся до діалогів з різноманітним вибором варіантів відповідей. Чи впливають вони на щось, мені не зрозуміло, це все ж таки демка. Але те, що RoboCop тепер вміє в сарказм, мені трохи їбальничок перекосило, блядь. Для мене все ж таки RoboCop — це чувак, який говорить тільки в тих випадках, коли це дійсно треба. А тут хлібом не годуй, дай пиздунця позаворачувати. Ну і так як у нас тут NPC, діалоги і так далі, я думаю, ви здогадалися, що і додаткові квести теж на місці. З того, що я побачив, це піди туди, попизди з тим, від того піди в інше туди, попизди з іншим тим. В перервах, можливо, постріляєш, а можливо, що є ще гірше, будеш наводити візор робокопа на якісь предмети і читати їх опис, так би мовити, детективна складова з ноткою піксель-хантінгу. На щастя, на близькій відстані візор робо активні предмети підсвітить. Головна проблема в тому, що вам не треба сканувати предмети, а потім прикидати пісю до лиця, щоб прив'язати все це діло до якогось злочину. Тобто, на подумати геймплей не претендує. Тут все банально, просто треба навестися, відсканити все, що є, і квест пройдено. Ну знаєте, геймдизайн. Ще прихуїв з того, що тут є квест, де RoboCop стоїть за стійкою та ганяє пиздунця з людьми, типу заяви приймає. То в когось собака гавкає, то якийсь дебіл прийшов здаватися, то сусіди шумлять. Отакі заяви. Так, в грі є якась механіка поваги від звичайних громадян, але блядь, ну нахуй воно мені треба в грі про робокопа. Не просто про копа, а підкреслю про, блядь, робо, сука, копа. Мені треба симулятор залізного їбаки з велетенським пістолетом, а не, бляха, пригоди мента звичайного. Ну і грьобана ходьба. Курва, це мені просто, блядь, соки з яєць повидавлювало. Іначе локації маленькі, іначе, ну що то, багато пройтися хвилинку від точки А в точку Б, але ж, сука, це RoboCop. Він же ж падлюка така навіть на шифті ледь рухається. З одного боку, я нічого не маю проти ходьби, вона, кажуть, навіть статеві пісюни зміцнює, але ж, курва, тут навіть гривою покрутити та пороздивлятися немає чого. Тутешній Детройт це не Найт-Сіті, навіть не Найт-Сіті курця. Вже б самокат якийсь дали, чи що, блядь.
Ще в грі є прокачка, перки, вся оця хуйня, але про неї сказати нічого не можу, бо ну це демка, особливо не розженешся. До речі, стосовно сюжету, те саме, так як це демка, особливо не попиздиш, тому говорити можна лише про зав'язку, і вона, на мій суб'єктивний погляд, срань старої кобили. Черговий не пальцем йобаний суперзлочинець, то якби норм, то якби очевидні речі. А от боротьба машини і людини в голові RoboCop, це, ну, блядь, ну це піздець насправді. Як на мене, фільм 30 з хуєм років тому все це нам вже показав. Тому, скоріш за все, доведеться жмакати жувальну гумку не першої свіжості, а це якби, ну, таке собі альоні. Щодо графічно-технічної складової, все теж херово максимально. До графону чіплятися якби неправильно, бо категорія Б, на що грошей вистачило, та й зробили, <laughs> але мені похуя. Тому графіка хуйня собача, мило мильне, а анімації взагалі хочеться, сука, забути як страшний сон. А ще вся ця залупа працює з розмахом FPS-ів від 10 до 100 на будь-якому залізі. До релізу місяць, а у гри оптимізація навіть на Starfield. Бюджету Bethesda, якщо що, пацани і пацанихи не мають, тому шанси все це виправити за плюс-мінус 30 днів достатньо примарні. Тепер можна було б нарізати сала, але є ще один, так би мовити, маленький такий, проте дуже вагомий момент, в який, хочу відмітити, мене носом тицнув дядько Дмитро з каналу Дмитрові Новини. Посилання буде в описі. Так от, видавцем Robocop Rogue City є Nacon. Nacon, Накун, нахуй, похуй. Ця, так би мовити, компанія спиздила у наших розробників гру Sinking City. Спиздила, якщо що, в прямому сенсі цього слова. Не буду зараз лізти в подробиці, найголовніше я відмітив, але якщо у вас є бажання в цю тему, так би мовити, зануритися, посилання на статтю теж залишу в описі під відео. Так які можна зробити висновки? Геймплей – повна хуйня, видавець – кончене мудило, графоній – дуру по акції. Єдине, чим проєкт може повийобуватися, це першоджерело, а це, ну, давайте будемо відвертими, таке собі досягнення. Тому хуй такому робокопу, а не сало, піду краще ще раз передивлюся фільм, що і вам раджу. Ну а тепер по традиції висловлюється аудіописьмова подяка спонсорам каналу. Слова ті самі, але як завжди від чистого серця. Дякую, шановні. Тобі, пане, як завжди, дякую в квадраті. Ну а якщо і ти хочеш підтримати діда, бо, знаєте, ігри курва дорогі, що капець, посилання на Donatello, BuyMeacoffee, Монобанку та Patreon будуть під відосом. Якщо відик зайшов, не забудь тиснути вподобайку, написати коментар та поділитися відосом з другом. Ну а на сьогодні все. З вами був heydid, Хейдіно був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати з дівчинкою. До побачення.